Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Четвертий тур української прем'єр-ліги нарешті наступив. Так, пауза була в українському чемпіонаті, але не в українському футболі. Поки ми скучали за і сумували за українською прем'єр-лігою, багато команд із вищих, із нижчих і навіть з аматорських ліг боролися між собою в Кубку України.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
До речі, цей тур буде якраз таки в проміжку між Кубком України і паузою на збірні. Тобто зараз або ніколи треба викладатися тим, хто до збірних не поїде. Ну і Зоря. Знову ж таки, більше в чорних кольорах, будемо за цим слідкувати. Вони продовжують атакувати. Передача на Артема Слесара, той штрафному майданчику на Будківського. Перший же удар і м'яч у воротах. 38 секунда, якщо не помиляюся, якщо зловив правильно хронометраж, але точно це перша хвилина і Пилип Будківський. Будь ласочка, ось вона, бомбардирська якість, яка нікуди не поділася. Здавалось, не найзручніша позиція, але так елегантно кивнув цією ногою нападник Луганської Зорі і максимально швидко, наскільки то тільки можливо, Зоря виходить вперед. 1-0. І так само і Зоря може зараз помилитися. Вівдич вставляє свою ногу один, другий раз стрибає в цей підкат Вадим Підлепич, але все одно залишається Деян Попара при володінні від Деяна Маткевича. Маткевич один в один, звичайно, може обіграти і обігрує, пробиває по воротах, але саме в те місце, де стояв Валерій Восконян. Подача з кутового. Знову є шанс у Зорі. Удар Артема Слесара. Зараз з близької відстані, але в площину воріт не влучає. Дев'ятий номер луганської команди. І Вівдич на швидкості. Чи Турбаєвський? Все ж таки Турбаєвський перший. Далеко грузить на чужу половину. Можна відібрати. Є це відбирання. Роман Саленко розвертається. Саленко самотужки піде обігрувати суперника. Скидка під удар. Мічин! Браво! Браво, Петер Мічин! Браво, Зоря! Знову все як по нотах. І ця мелодія звучить без жодного фальшу. Як же легко все сьогодні виходить у Луганської Зорі. Без енергозатратного режиму, але ось так комбінація дійсно звучить як мелодія. 2-0. Зоря попереду. Ну і тут же ця мелодія може перетворитися на певний похоронний марш для Полтави в цьому поєдинку. Але ще грати та грати. Мічин та Будківський регулярно залишалися головною атакувальною силою для команди. Зараз знову провал в обороні Полтави. Слесар забігає в штрафний. Слесар! 3-0! Зоря неймовірно розбирається. Ну і дійсно перестрілює зараз Артем Слесар команду суперника. 30-та хвилина і три забитих м'ячі від Луганської Зорі. І тут знову все дуже і дуже просто виглядає для луганців.
Пам'ятаємо легендарну фразу, що футбол – це проста гра, але найскладніше грати в неї просто. Зорі сьогодні це вдається. Хахльов. Джордан забирає до себе високо Джордана, і зараз Вівдич може зачепитися за м'яч, чіпляється за нього, уникаючи офсайду, принаймні станом на зараз така реакція. Проти Пердути навіть не намагається грати один в один. Передача на Одарюка, той різким рухом прибирає Башича, але вже встигає повернутися Зоря ледь не всією командою до свого штрафного майданчика. Удар з далекої відстані, Турбаєвський на місці. Так, перевірити. Спробувати зробити удар по чужих воротах. Пам'ятаємо так, що Денис Галенков із тих футболістів, який має досвід гри в УПЛ. І зараз знову проблеми в СК Полтави. І шанс на дебютний м'яч для Анджушича. І він це виконує. 4-0. Зоря продовжує трощити СК Полтаву. Ну і скільки? 10:46. Знадобилося боснійському легіонеру Зорі, аби вразити ворот свого суперника і забити свій дебютний м'яч в українській прем'єр-лізі. Що, будемо говорити про якусь тренерську чуєчку від Віктора Скрипника? Давайте ще раз дивитися, як це було. Ну, як це було? Ось так це було. Ось так це було. Чергова простесенька помилка від захисника СК Полтава, навіть півзахисника Євген Місюра не зіграв у м'яч. Інша справа, шукаємо наступну інтригу, чи зможе бодай якось зібратися Полтава, не забувати свої м'ячі престижу, не престижу. Вівдич подача до штрафного майданчика, відбивається Башич, скидає на Пердуту. Мічин. Бачимо, навіть за такого рахунку атакувальний центральний півзахисник Зорі так само повертається додому, аби допомогти при обороні. Відбирають м'яч попара, але є підбирання за Слесарем. Самотужки знову повз двох, немов ніж крізь масло. І тут Мічин, і знову ось ця зона центрального атакувального півзахисника. Шанс на дубль зараз для Анджушича. Удар! Стійка! Рятує Полтаву. Це ще не кінець. Давайте продовжимо, давайте завершимо цю атаку. Мічин так само не б'є, чи все ж таки б'є? Ну, напівудар, напівподача вийшла в Петера Мічина. Звичайно, розібралися серб та боснієць. Холоднокровно, нічого не скажеш. Проходить атака правим флангом від Полтави. Лівим, перепрошую, звичайно ж, і проходить і далі. Вівдич, ударна позиція, Вівдич, добивання! І все ж таки Полтава забиває. Серйозно розслабилися луганці. І не дарма ось ці рейди регулярно виконував Микола Бужин. Хоча зараз навіть не по правому фланзі в зоні 11-метрової позначки залишився правий захисник Полтави.
І це дало свій результат. Без сухарика для Зорі. Давайте дивитися, чи все тут легально було, чи не було ніяких нюансів, за які можна зачепитися. Євген Стрельцов поміж двох захисників, поміж Ігоря Пердути та Джордана віддає передачу, яка просто випрошувалася тут від Стрельцова. Вбігання від Вівдича. Тут на силу ударив, Турбаєвський молодчина потягнув, але тут же добивання ніхто не встежив за Бужином. Розбігаються футболісти, передача на Анджушича, той прикидає, дотепно пропускає Маткевича, от Пердута не вимкнувся, подача на дальній кут штрафного майданчика, Вантух не поклав корпус, пробив напрямку воріт, але зависоко це було. Перша така атакувальна дія від Романа Вантуха взагалі в цьому сезоні. Найрозгромніші результати цього чемпіонату, то Полтава та Зоря фактично повторюють. Дві перемоги 4-1 було у київського «Динамо» над «Епіцентром» та «Металіста» 19-25 над Олександрією. Але може повторити зараз результат «Динамо» проти Руху Зоря, якщо зараз Маткевич заб'є, Маткевич б'є по воротах, влучає в оператора. Небезпечно. 4-1 Зоря перемагає СК Полтаву. Віктор Скрипник перемагає Павла Матвійченка. З посмішкою Віктор Скрипник, тут його можна зрозуміти, але і достойно приймає цю поразку тренер СК Полтави.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.